Споживачів фінансових послуг.
У Національного банку трошки інша функція. Це наглядова функція, постфактум і так далі.
Правильно, наглядово. І, контроль, і контролювати.
Уже по-
Правильно?
Уже по факту, не коли ми при видачі, ви зрозумієте, що ми при видачі кредитів чи при обмінних операціях, ми ж не можемо з кожного представника в обмінний пункт, правда, послати, щоб він сидів і контролював банк.
Чому їх
Або ви, ви повинні регулювати, регулювати курс.
Ліцензії, чого їх не позбавити?
Не ми позбавляємо ліцензії, шановні.
Чорний ринок. Хто? Ну я розумію, Національний банк України.
Ні, ні, ні.
Той, хто видає.
Ви маєте регулювати.
Зараз банк один, а другий банк всі в... в...
Але, але
Для чого нам ті банки?
Раніше був один банк.
Один банк для чого?
Робило.
Чому їм держава дає допомогу? Банкам дають, а Чому нам не дають допомогу?
А народові не дають. Давайте тихо, тихо, тихонько, тихенько, нехай чоловік відповідає. Задали один питання, чоловік відповість.
Шановні, значить, в Закарпатті ні одного кредита стабілізаційного чи іншого комерційним банкам не видано.
Письмово можете нам
Скажіть, будь ласка, от бачите, от говорять, що-
Я вам, я вам даю чесне людське слово, я вам ще раз кажу. У нас є...
Банк Закарпаття не дістав коштів.
Стабілізаційний.
Ні, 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 ні. Ми не, не, не вирішували питання по видачі, ні по одному.
Не вирішували,
Ужгородський, обласний, обласний.
І не видавали, і не видавали, і не вирішували. Це я вам гарантую.
Ви розумієте, люди доведені до того, що з кожним днем суїциди, суїциди, суїциди. Куди?
Ми знали, до вас звертатися.
Начальник управління Коляско Валерій Андрійович.
Валерій Андрійович.
Якщо не банк аптека, не банк аптека. Що таке? Що таке?